Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку. З вами Руслан. Це сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. В регіони також робимо доставку. Ми продовжуємо наш проект по тюнінгу квадроцикла Linhai п'ятсот п'ятдесят або рубрику відосиків. Значить, про його експлуатацію, покращення його робочих характеристик, тюнінг, е- випробування на бездоріжжі і так далі. Хто не бачив попередні відосики цього проекту, можете погортати канал і знайдете кілька відосиків. Уже ми їздили на покатухи, вже їздили на покатухи з джипами, з позашляховиками, їздили на квадропокатуху. От квадроцикл у нас абсолютно стандартний. Значить, перше, перше, що я зробив в якості тюнінга, і, напевно, це те, що я раджу робити всім, це установка багажного кофра. Ну, от іноді вам треба там поїхати в магазин, водички купити, хліба. Та на покатуху, коли їдете, якісь елементарні речі з собою брати, ну просто нікуди покласти на квадроциклі, тому перша річ, яку, яку я раджу ставити всім квадроциклістам, це от якраз багажний кофр. Бачите, тут пляшка води лежить, там вологі серветки і трос додатковий. Е, значить, багажний кофр ми сюди поставили від шістсот п'ятдесятого Linhai. Цей кофр також підходить на CFMoto, чотириста двадцять п'ять, чотириста п'ятдесят, п'ятсот двадцять і шістсот двадцять п'ять. Та, коротше, багато куди він становиться. Ну, не суть. Це перше, що ми зробили. Все. Тепер з собою на покатухи можна взяти там змінний одяг, змінне взуття, якісь харчі і так далі. Це зручно. Далі, друге, що ми будемо робити, що ми будемо робити сьогодні, це заміна троса лебідки. От ті, хто м- бачили відосик із джиперської покатухи, там, де ми їхали по болоту з джипами, от ті бачили, там є фрагмент, де я в болоті провів кілька годин. Значить, через те, що оцей сталевий трос, ну, з ним постійні проблеми, він їбе мозок. В принципі, ця штука досить надійна, от, але поясню, е, постараюсь пояснити в сьогоднішньому відосику, чому я віддаю перевагу не сталевому тросу, а отакій синтетичній, синтетичному отакому канату. Е, кевлар його ще називають, шнурок. От, чому я віддаю перевагу. На-, напевно, обзор там і порівняння, е, порівняння якихось характеристик робочих, експлуатаційних, це, це треба зняти окремий відосик. Сьогодні я покажу просто одну причину, чому я хочу відмовитися від сталевого троса і замінити його на такий канат. Так, показую вам лебідку, значить, і показую вам оце ось місце. Якщо ви звернете увагу, Спробую масштабуватись. То буде видно, коротше, що тут виламаний кусок алюмінія. Такий товщиною з палець. Значить, відбулось це через те, що е, наш трос оцей, значить, він перескочив. Він перескочив, він заскочив між барабаном і корпусом лебідки. Ось у мене є лебедка. Трошечки не така, але не суть. Значить, буквально там трошечки інша конструкція, але трос, один із витків тросу, він вискочив за барабан, умовно кажучи, і поправ, попав в щілину між корпусом лебедки, значить, і самим барабаном. Відбулося це отут, між мотором і барабаном. І через те, по-перше, у мене на покатухі заклинило барабан, він не міг прокрутитись. По-друге, отут на передній стінці виламало кусок алюмінію. От. Відбувається це по першій основній причині. Через те, що сталевий трос, він при згинанні, він завжди прагне розрівнятись, вирівнятись. І він пружинить. І в той момент, коли у вас хоча б трошечки ослабла натяжка на барабані, хоча б трошечки, е, цей трос весь час прагне розмотатись на максимум, розмотатись до упора. Значить, до нижньої монтажної пластини і до цих стяжних шпильок. Власне, ось на цій лебедочці, це рунва у нас, у нас є отака пластина, яка, по суті, є таким тормозом, стопором, і вона є частиною механізму тросоукладчика. І в той же час ця пружина, вона постійно піджимає трос і постійно прижимає його до барабана, не даючи е, тросу можливості розпуститись. Але хочу вам показати, як тільки я трошечки приподніму цю сталеву пластину, бачите, трошечки припіднімаю, і що відбувається? Трос починає розматуватись. І він уже не так ущільнений на барабані. І тобто замість того, щоб бути туго намотаним виток за витком, він зараз розпускається. Значить, у мене на покатусі відбулось те ж саме. В один із моментів на тросі не було натяжки, так іноді буває. На тросі не було натяжки, трос послаб, і відповідно на барабані він розмотався. І я цього не бачив, оскільки я сидів на квадроциклі, болото було тут більше, ніж по коліна, і я намагався виїхати, газував. І в цей момент один із витків отак взяв і перескочив за барабан. І в цей момент от відбулось пошкодження лебідки і її заклинювання. Заклинювання лебідки, ну, по суті, мене обездвіжило. Тому що ми були на такому жорсткому офроуді, що без лебідки там, ну, просто робити нічого. Далі я просто не міг рухатися. Допомогти мені ніхто не міг.
Мені пощастило, що у хлопців там у деяких був інструмент, ми з кількох машин <laughs> поприносили ключі, які були там в когось радянські, старі, в когось там набор маленьких головочок. Ну, коротше, ми почали виковирювати звідси лебедку, зняли спочатку бампер, потім почали відкручувати оці болти, потім болти тут знизу, кріплення лебідки. Квадрик отак по бампер в болоті. Я сижу в болоті на жопі, жопа в болоті. Отключили ми акумулятор, отключили м, от двигуна силові провода, витягнули лебедку, розмотали тоді повністю трос з барабана, витягнули його трос з оцієї щілини між, е, між катушкою, між самим барабаном і корпусом. От. Поставили лебідку на місце, підключили і потім намотали трос. От виключно оце і є основною, основною незручністю в експлуатації тих, цих тросів. Да, вони довговічні, да, вони стійкі до перетирання. Там трос може тертись об метал, об дерево, об що завгодно, його просто так, ну, не перервеш, не перетреш. Але оця історія, коли цей трос прагне весь час розмотатись, розпушитись, вирівнятись, і він прагне весь час кудись перескочити, коротше, це створює значні незручності в експлуатації. Через це трос постійно заплутується, він може отут переплутуватись, він може перескакувати за барабан, так як я показував, як у мене було. От це лебедочка маленька, трьохтисячна. От, у неї є оця пластина, яка піджимає. Тобто на оцій лебедці вірогідності того, що у вас будуть проблеми зі сталевим тросом, мінімальні. Але на таких великих квадроциклах, ось, наприклад, Linhai п'ятсот п'ятдесят, вісімсот Access, тут стоять лебедки три тисячі п'ятсот, чотири тисячі тягове зусилля. І тут немає таких... Ну, зараз я вам ось спробую показати, тут відфокусуватися, наскільки можна, бачите, позаду пластини такої немає. Ну, зараз не знаю, на аксесі буде видно чи ні. Ну да, і тут видно, що пластини такої немає, яка піджимає, піджимає намотаний на барабан трос. Поэтому це основна причина, по якій я відмовляюсь від цього троса. Ось вона нитка, сталевий канат. Ось дивіться, зараз я вам продемонструю просто. Якщо я Зараз розмотаю її. Ну, тобто, дивіться, вона вільна, її нічого не тримає. Якби зараз був сталевий трос, отак змотаний, він би тут підскочив на два метри в довжину. Тому що сталь, вона пружинить. Ти її згинаєш, вона вирівнюється одразу, бачите? Ось я її згинаю, вона одразу вирівнюється. З ниткою такого немає. Ти її намотав на барабан, все, вона прийняла свою форму і так і є. І коли вам треба розмотатись, ви спокійно розмотуєте, підмотуєте трос вперед, назад. І отаких качелей у вас немає. От. Ну, плюс е- з часом якісь волокна, тут волокон дуже багато сталевих ниток, я думаю, ви це бачите. Е, якісь із них руйнуються, оці тонесенькі ниточки. Якісь із них руйнуються, розпушуються, і вони починають стирчати із троса туди, туди, туди такі маленькі їжаки. Кожен раз, коли ви будете, там будете підтягувати трос, брати, натягувати або чіпляти, у вас є висока вірогідність навіть через рукавиці пошкодити е, шкіру на руках, порвати її і так далі, або порвати одяг. От я, наприклад, коли їжджу на бездоріжжя, я вдягаю забродний костюм. У мене дорогі забродники Finntrail. Хто не бачив, зараз я вам покажу. То це висока вірогідність оцим сталевим тросом, оцим йожиком порвати забродники, проколоть. У мене забродники, ось вони, дивіться. Ось вони, забродники Finntrail. Тут мембрана, дивіться, Hardtex. Значить, дуже жалко буде через, через отакі речі, через сталевий трос потратить п'ятсот баксів на покупку нового костюма. Да, його можна отремонтировать. Да, в комплекте с костюмом есть ремкомплект, есть ладочки, можно підклеїть. Але, знову ж таки, я для себе уже з досвіду покатух джиперських, з досвіду квадроциклетних покатух, я для себе зробив висновок, що мені сталевий трос не підходить. От, поэтому цей трос ми будемо знімати і будемо встановлювати цей трос. Особливості заміни троса, напевно, ми знімемо окреме відео, того що для установки сталевого троса він продівається Він продівається наскрізь крізь барабани, фіксується гвинтом. А отака клема, вона е, синтетичного троса. Вона, умовно кажучи, якщо уявити, що це барабан, його катушка, то вона збоку отаким чином прикручується. Ну, коротше, е, для заміни троса в даному випадку нам доведеться зняти ту лебедку, скинути з неї сталевий трос і встановити оцей. Існують е, комплекти або спеціальні приспособи для швидкої установки троса на барабан. От. Е, вони є в інтернеті, можете їх оглянути. У нас їх е, в наявності немає. Значить, ну і контент якийсь треба знімати, простенький, е, для того, щоб люди там в домашніх умовах могли це зробити. Складного тут нічого немає. Поэтому е, ми будемо знімати лебедку. Е, лебедка ниряла, плавала. Ми скинемо з неї редуктор заодно, подивимось там, чи е, в редукторі немає водички і болота. Обслужимо її заодно і накинемо синтетичний трос. І це значно, дуже сильно спростить експлуатацію. Тобто таких проблем тепер, що перескочив трос, що заклинила лебедка, що він переплутався, зігнувся, там волокна якісь з нього стирчать, ниточки оці. Такого у нас не буде. От. Я не знаю, там в районі тисяча двісті — тисяча триста гривень коштує звичайний там. Це китайський трос, це не якийсь там супермодний, на кілька років його абсолютно вистачить, поэтому беріть, користуйтесь. Значить, ну а ми продовжуємо тюнінг. Сам процес заміни троса я, напевно, зніму окремим відосиком. Уже на цей квадрик ми заказали, тут стоять двадцять п'ять колеса, а ми заказали двадцять вісім. Я думаю, для установки двадцять вісім колес нам доведеться порізати десь отак пластик, то що колеса на три дюйма більші в діаметрі, відповідно півтора дюйма додається тут, півтора дюйма це порядка чотирьох з половиною — п'яти сантиметрів. Коротше, треба буде пластик підрізати. Так. Ну і що, а далі у нас буде виготовлення силового каркасу, силових бамперів, захист морди. Значить, буде перенос радіатора, винос радіатора сюди. Буде установка шноркелей, того що я вже ниряв. І не дивлячись на те, що заборник на варіатор знаходиться отут, я вже набирав варіатор водички. Тому буде отакий тюнінг. Коротше, якщо вам цікаво, залишайтесь з нами.
Серія відосиків направлена на те, щоб продемонструвати, що абсолютно недорогий п'ятсоткубовий квадроцикл. Це Linhai, це реально самий дешевий п'ятсоткубовий квадрик. шість тисяч двісті доларів він коштує зараз. Дешевше просто немає нічого. І на цьому прикладі я хочу показати, що цей квадрик там з абсолютно з невеликими допрацюваннями, з невеликим тюнінгом здатен їхати поруч з монстрами. Кому цікаво, подивіться відосик покатушка з джипами. Там, де цей квадрик їде краще за джипи там, по п'ятдесят тисяч доларів. Тобто ви купляєте за шість тисяч доларів квадрик, і ви можете кататися з пацанами, які по п'ятдесят, шістдесят, там і навіть сімдесят тисяч доларів були рубікони, джипи дорогущі. От. Ну, коротше, хочете квадроцикл, дзвоніть. Контакти наші, як завжди, в шапці профіля. От, або на екрані отут ставте на паузу, переписуйте, дзвоніть. Не забувайте підтримувати військо, бо тільки завдячуючи їм я маю можливість знімати такі відосики, а ви маєте можливість їх дивитися. От. Наша баночка на відновлення військової техніки. Вон один, два стоїть на відновленні. Отам три, чотири, п'ять отаких у нас є. Коротше, дохуя чого, на що не вистачає коштів, поэтому задонативши, ти наблизиш перемогу. Можливо, збережеш чиєсь життя, тому що квадроцикли працюють зачасту саме на еваках, для того, щоб вивести поранених, забрати їх з поля бою і швидко передати в руки медиків. Поэтому їбашим, наближаємо перемогу. Актуальна баночка в описі під відео і всі наші контакти, посилання на сайт, соцмережі, Інстаграм, Фейсбук також є в описі під відео. Ну і чекай подальшого тюнінгу, якщо тобі цікаво. А я думаю, це цікаво. Підписуйся, став лайки, пиши коментарі. Можливо, якийсь би тюнінг додатковий ти хотів бачити. Стробоскопи, гірлянди, мігалки, перископи. Не знаю. Автомобільні диски. Знімемо відосик, до речі, про установку автомобільних дисків на цей квадрик. То що квадроциклетні диски коштують космос.